Всім привіт! В цьому відео хочу переробити одну із своїх старих робіт, а саме свою найпершу фігурку, з якої я відповідно і почав займатися різьбленням по дереву, черепашку. Для початку потрібно відділити об'єм голови від тулуба та відокремити передні лапки. Потім їх потрібно скруглити. Далі потрібно відокремити шию від основи. Та поступово почати заокруглювати панцир. Наступним кроком потрібно виділити задні лапки та хвостик. Та заокруглити панцир ззаду. Також потрібно сформувати мордочку та відокремити загальний об'єм від основи. Далі потрібно заокруглити передні лапки та виділити панцир. За допомогою бормашинки більш детально пропрацьовую відокремлення від основи. Далі переходжу до більш дрібних об'ємів. Виокремлюю панцир по контуру та розбиваю на сегменти. Завершальним етапом різьблення будуть дрібні елементи, формую очі та рот. Наступним кроком переходжу до шліфування. Спочатку роблю грубу шліфовку бормашинкою, а потім наждачкою вручну. В фінальній частині покриваю фігурку олією льону. І перед демонстрацією фінального результату хочу показати свої попередні варіанти цієї фігурки. Це моя найперша фігурка, потім я переробив її більш охайно. Наступного разу вирішив зробити з плавниками. Потім все ж таки повернувся до сухопутного варіанту. Ця фігурка була найперша, про яку я зробив відео. До речі, на старому каналі вона набрала найбільше переглядів. Цю фігурку я робив відносно нещодавно, мені вона більше сподобалася без фарби. Ну і фінальний результат. Ось так ця робота виглядає зараз. Якщо сподобалось, підписуйтесь та пишіть в коментарях, чи потрібно буде потім робити схожі відео. Та не забувайте ставити лайк. Дякую за перегляд.